Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви любите налисники, не обов'язково чекати якогось свята. Готуйте їх, коли є час або натхнення. Це творчий процес, оскільки їх можна приготувати з безліччю начинок. Сьогодні ми спробуємо приготувати налисники з потрійною начинкою, з творогом, з смородиновим варенням та з маком. І для цього нам потрібні такі інгредієнти: пів літра сироватки, 100-150 грамів цукру, 200-250 грамів борошна, 3 столові ложечки маку, 3 столові ложечки варення, 350 або 400 грамів творогу, 2 яйця, тарілочка, мисочка з вінчиком та пательня і сковорідка. Спочатку готуємо тоненькі млинці. Для цього нам потрібно влити пів літра сироватки, вбити 2 яйця, і легенько розмішати. Додамо щепотку солі і небагато чайну ложечку цукру. Після цього маленькими порціями додаємо 250 грамів борошна. Борошно просіяне і помаленьку збиваємо, щоб не було грудочок. Розмішуємо вінчиком.
В масу додаємо 2 столові ложки олії, для того, щоб млинці не підгорали. І розмішуємо. Буквально трішечки змазую сковорідку олійкою і наливаємо розмішане тісто. І ставимо на плитку. На сироватці млинці получаються м'якші навіть, ніж на молоці. Перевертаємо млинці. Ділимо сир на дві частини. В одну додаємо цукру, 2 столові ложки, бо сир кислуватий домашній. І формуємо спочатку налисники з трьома начинками. Гарненько розмішуємо сир. Хто любить з грудочками, хто може розмішати прямо блендером, щоб було як масло. Це на свій смак. Викладаємо небагато начинки сирної. І підкручуємо. Далі макової. Притрушуємо цукром. Макова начинка повинна бути сухою, але перед цим ми її гарно промили і гарно пропарили.
І далі ложечку, 2, 3 чайні ложечки варення. І скручуємо блинчик. Краєчки загортаємо і викладаємо на деко. Загортаємо краєчки і викладаємо на деко. Наступні млинці зробимо двойною начинкою. Більше накладемо сиру і небагато смородиного варення. Блинчики дуже так ніжні, зарум'янені, м'ягусінькі.
Але дуже важко вгадати пропорції сироватки і борошна. Через те треба варіювати, дивлячись, яка в кого сироватка і яке борошно, то треба, щоб консистенція була густої сметани. І наступні блинчики ми будемо готувати із творогом та родзинкою. Сюди додали одну ложку цукру і 2 ложки родзинок. І формуємо блинчики. Сир викладаємо багатенько, не жаліємо. І формуємо блинчики. Оці крайки загортаємо, блинчики будуть мати вигляд акуратненьких. Ось таким чином. І викладаємо на противень. Начиночку можна розмістити по всьому блинчику, як вам буде зручно, як вам подобається. І загортаємо кінчики наших налисників. І викладаємо на противень. Останній блинчик був неповним на сковорідці. Він получився, наче от таке кружево, візерунчастий. Ми його також загортаємо. І оцей витвір мистецтва викладемо на противень. Навіть з дірочками такі.
Налисники присипаємо цукром, не дуже так, трошечки. І змазуємо домашнім тільки що збитим маслом. Чоловік вже знімає, облизується і в животі бурчить. Ніяк не дочекається, поки будуть готові. Змазані налиснички ставимо в розігріт на 180 градусів духовку. Налисники вийняли з духовки. Ну, просто чарівні. Налисники получились настільки м'які, що їх навіть важко перекласти з однієї посудини в іншу. Погляньте, яка начинка. І дуже м'якесенькі млинчики. А начинка тройна також має такий вигляд. Такий налисничок з ізюмом получився. Ой, гарячий. І виявимо трішечки творчості. Змажемо налисники сметанкою.
І притрусимо кокосовою стружкою. Ось такий варіант теж можливий. До налисничків подаємо сметану, чай і приємного апетиту. Якщо моя страва вам сподобалася, підписуйтеся і ставте лайки. Смачно, та нічого не сказати.